ТОП-5 новобудов Одеси біля моря, які зараз будуються. Скільки треба мати грошей, щоб купити метри квадратні в цих ЖК? Чи мають вони підземні паркінги, бо це дуже актуальне питання зараз. Від якого ЖК йти пішки до моря буквально декілька хвилин? А які новобудови не будуть здані в обіцяні забудовником терміни? Про це і не тільки розкажу в сьогоднішньому відео. Всім привіт! Ви на каналі REDWALL. Для нових глядачів представлюсь. Я Сергій П'ятницький, засновник френдлі агенції нерухомості REDWALL. Ми вже понад 5 років допомагаємо своїм клієнтам легко та безпечно ставати власниками нерухомості в Одесі та Болгарії. А на цьому YouTube каналі я розповідаю всілякі корисні та цікаві речі про нерухомість. Перед тим, як перейти безпосередньо до списку ЖК, декілька слів про те, за якими критеріями я обирав новобудови для цієї добірки. Перше. Забудовник впродовж війни продовжував будувати і станом на зараз також будує житловий комплекс, про який буде йти мова в відео. Бо без наявності цього критерію зараз я не рекомендую купувати житло в новобудовах. Другий критерій – ЖК знаходиться недалеко від моря. Це не те, щоб якийсь надважливий критерій, скоріше він для позначення теми цього відео. Плюс, як би там не було, а Одеса – це місто біля моря. За це її багато хто любить і багато хто мріє жити, якщо в Одесі, то неподалік від моря. Третє. В ЖК зараз можна купити квартиру у розтермінування. Тобто будинок ще будується або був нещодавно збудований, і в ньому ще діють умови, за якими можна не платити одразу 100% вартості квартири, а взяти розстрочку. Для багатьох це більш реальний спосіб придбати квартиру з точки зору фінансів, плюс зменшує ваші ризики. І четвертий критерій, який я враховував при складанні добірки новобудов, це наявність в ЖК підземного паркінгу, який можна використовувати також як укриття. На жаль, зараз це насправді важливий критерій при виборі нерухомості, тому вирішив на нього окремо звернути увагу. Відкриває наш сьогоднішній топ ЖК «Авторський район» від забудовника Riviera Development. Він знаходиться в Фонтанці, майже навпроти ТРЦ Рів'єра. Це масштабний проект комфорт-класу з 16 будинків, один з яких вже введений в експлуатацію, а ще три знаходяться в процесі будівництва. До речі, на перший збудований будинок авторського району ми колись знімали відеоогляд. Можете пізніше подивитись, якщо буде цікаво. ЖК «Авторський район» планують побудувати по концепції «місто в місті», щоб у мешканців не було особливої необхідності виїжджати за територію свого житлового комплексу. Поряд вже є садочок, на території ЖК планують побудувати школу, її, до речі, вже почали будувати, а також зробити спортивні та дитячі майданчики та зони відпочинку. В самих будинках запланована велика кількість комерційних приміщень.
Що по відстані до моря? В залежності від будинку відстань буде трошки різною. Але максимальна, якщо йти пішки, це 1,5 кілометра або 20 хвилин часу. Мені подобається, що до моря не тільки досить легко дістатись, а й те, що з багатьох квартир буде відкриватись дуже гарний краєвид на море. Причому, враховуючи, що поруч знаходиться приватний сектор, можна бути впевненим, що цей вид не буде перекритий в майбутньому новими забудовами, як це, на жаль, часто буває в Одесі. Але щоб вам не здавалося, що в ЖК є тільки плюси, давайте поговоримо і про недоліки. Особисто для мене мінус – це відстань до центра міста. Дорога в центр займає приблизно 40-60 хвилин, в залежності від завантаження доріг. Але якщо вам не потрібно кожного дня їхати на роботу в інший район Одеси або відвозити дітей в школу, то для вас розташування ЖК не буде проблемою. Також тим, хто розглядає покупку квартири в цьому ЖК, треба бути готовим до того, що заплановані терміни здачі відрізняються від реальних. Частково на це повпливала війна, але і до її початку були затримки в будівництві. Забудовник обіцяє закінчити будівництво 2, 3 та 4 будинку до кінця 2023 року. Але насправді роботи ще багато, і я думаю, що варто орієнтуватись скоріш на кінець 2024 року. Тепер про ціни. Вартість квадратного метра починається від 980 доларів. Найдешевша однокімнатна квартира коштує зараз 44 тисячі доларів. Також в ЖК передбачені двохкімнатні квартири та пентхауси з терасами. Розстрочка можлива на 18 місяців, а перший внесок від 30%. Ну і якщо ви плануєте придбання квартири в Одесі в новобудові або на вторинці, то найпростіший спосіб це зробити – це звернутися до нас в REDWALL. Залишайте заявку в описі під відео, і ми допоможемо вам зробити правильний вибір. Розкажемо про плюси та недоліки кожного ЖК та забудовника. Та зробимо так, щоб процес купівлі був для вас прозорим та зрозумілим. Продовжимо. Другий ЖК сьогоднішнього топу – це ЖК «Атмосфера» від будівельної компанії «Данлін». Можливо, ви знаєте цього забудовника за такими об'єктами, як Одеські традиції, Сьоме небо та Елегія Парк. ЖК «Атмосфера» – це другий проект Данлін неподалік від моря. Він будується в Аркадії, а саме в курортному провулку. Житловий комплекс складається лише з одного будинку, який будується в три черги будівництва, по дві секції кожна. Будинок побудований каскадом, тобто секції попереду нижчі, ніж ті, що розташовані позаду. Мета такого проекту, щоб більша кількість квартир мала вид на море. Територія комплексу невелика, тому в атмосфері планують зробити експлуатований дах з терасами, з яких відкриватиметься вид на море. Вхід на дах буде доступним для всіх мешканців будинку. До моря від атмосфери справді досить близько. Пішки максимум 10 хвилин повільним кроком до траси здоров'я і найближчого пляжу Мантра. Взагалі, поруч досить багато різних пляжів, як платних, так і безплатних. В ЖК передбачена підземна дворівнева стоянка. Недалеко від комплексу знаходиться одразу декілька ТЦ, багато кафе та ресторанів, траса здоров'я, а також парк перемоги.
До центру міста без заторів можна дістатися за 15 хвилин на авто, а з заторами за 30-35 хвилин. Тепер про недоліки. Аркадія досить популярне місце для відпочинку, а це означає, що влітку в цьому районі дуже велика кількість людей. Одразу зроблю тут ремарку, що мова йде про мирні часи, хоча навіть зараз в Аркадії багатолюдно. Також до мінусів можна віднести високу щільність забудови. Окремий біль – це незручні пішохідні зони в тому районі. Чомусь на них не звернули увагу ані забудовники, ані міська влада. На мою думку, незважаючи на недоліки, Аркадія досить непоганий район для життя. І багато людей з цим погоджуються. Адже це можливість жити в розвиненому мікрорайоні поруч із морем, біля парку Перемоги та не дуже далеко від центра. При цьому вартість житла значно нижча, ніж, наприклад, на французькому бульварі. Щодо термінів здачі, то першу чергу будівництва планують завершити вже у вересні цього року. Але, на мою думку, її можуть затримати на 2-3 місяці. Другу теж швидше на все затримують приблизно настільки ж. Запланована здача грудень 2023 року. А ось третю чергу планують завершити наприкінці 2024 року. І тут забудовника є ще достатній запас часу. До речі, нещодавно у своєму телеграм-каналі я навіть зробив невеликий аналіз по забудовниках Одеси, які зараз продовжують будівництво. Вийшов цілий список забудовників з оцінкою, наскільки активно зараз будує кожен із них, і чи по всім своїм ЖК він проводить будівельні роботи. Залишу посилання в підказках та в описі під відео. Почитайте, це цікаво. Тепер про ціни в ЖК «Атмосфера». Вартість квадратного метра від $900. Найдешевша однокімнатна квартира коштує 40 тисяч 60 доларів. Також в ЖК є студії та двокімнатні квартири. Розстрочка можлива до 18 місяців, а перший внесок від 10%. Поїхали далі. Третій ЖК з нашого топу – це ЖК «Посейдон» від будівельної компанії «Гефест». Житловий комплекс будується на 16-й станції Великого Фонтану, поруч із пляжем «Золотий берег». Це 26-поверховий будинок комфорт-класу з невеликою прибудинковою територією. В ЖК передбачений дворівневий підземний паркінг. З вікон багатьох квартир в житловому комплексі відкривається справді чудова морська панорама. Пішки до моря від Посейдона всього хвилин 8. Поруч із комплексом є набережна і пляж «Золотий берег». Пляж піщаний і досить широкий, а набережна чудово підходить для прогулянок. Принаймні, особисто мені вона подобається, мабуть, найбільше в Одесі. Поруч із комплексом є два супермаркети, але іншої інфраструктури досить мало, тому що навкруги приватний сектор. До центру на авто їхати приблизно 30-40 хвилин.
Поруч із комплексом є зупинка трамвая та громадського транспорту. Зараз забудовник виконує фасадні роботи в першій черзі будівництва та обіцяє здати будинок цим літом. Але, на мою думку, здачу варто очікувати ближче до кінця року. По другій черзі будівництва зараз будують каркас будинку. Заявлений термін здачі – четвертий квартал 2023 року. Але фактична затримка, по моїм очікуванням, буде приблизно рік. Подивимось, чи справдяться мої прогнози. До речі, у своєму інстаграмі ми регулярно перевіряємо, чи будують забудовники. Та і багато цікавого розповідаємо про ринок нерухомості Одеси. Тому підписуйтесь обов'язково, впевнений, що вам сподобається. Щодо цін в ЖК Посейдон, вартість метра квадратного від $900. Найдешевша однокімнатна квартира 36 тисяч 27 доларів. Також в ЖК є студії, двокімнатні та трикімнатні квартири. Щоб купити квартиру в Посейдоні, потрібен перший внесок від 30%. Розстрочку можна взяти на 12 місяців. Наступний ЖК – це ЖК Авиньон від забудовника МВ Дом. Знаходиться він за адресою дача Ковалевського, 91 у Київському районі Одеси, неподалік від парку меморіалу 411 батарея. Забудовник невідомий широкому загалу, але може ви чули про його інші проекти – Клабмарін та Академмістечку біля парку Перемоги. Авиньон – це малоповерховий житловий комплекс, в ньому всього 9 поверхів. До речі, а вам які будинки подобаються більше? Невисокі чи багатоповерхові? Можете написати про це в коментарях. Мені, наприклад, з багатьох причин більше подобається малоповерхова забудова, але при цьому саме жити люблю все ж на високому поверсі через краєвид з вікна. Повернемось до ЖК Авиньон. Він складається з двох окремих будинків овальної форми, кожен з яких утворює таке собі кільце, всередині якого розміщується внутрішній двір. В житловому комплексі передбачені підземний та надземний паркінг, дитячі та спортивні майданчики, комерційні приміщення по фасаду. Також обіцяють відкрити супермаркет. ЖК Авиньон знаходиться поруч з морем. До найближчого пляжу пішки близько 9 хвилин. Навколо ЖК переважно приватний сектор та бази відпочинку. В цьому є плюси і мінуси. З плюсів – спокій та тиша, невисока завантаженість пляжу у порівнянні з іншими. З мінусів – інфраструктура навколо не дуже розвинута, як і в більшості приватних секторів. Центр міста знаходиться досить далеко. До нього на автомобілі їхати від 40 хвилин до 1 години, в залежності від завантаження дороги. Поруч із комплексом є зупинка трамвая та маршрутки, тому в цілому є можливість користуватися і громадським транспортом. Також варто мати на увазі, що статус нерухомості в цьому ЖК – це апартаменти, а не квартири. Але якщо буде бажання, їх можна перевести в житловий фонд. Зараз будівництво цього проекту вже майже завершено. Більшість секцій збудовано і введено в експлуатацію. Залишилось тільки закінчити оздоблювальні роботи в другому будинку і привести до ладу прибудинкову територію. Заявлені терміни здачі – другий квартал 2023 року. На мою думку, повністю всі роботи завершать у третьому кварталі цього року. Ціна квадратного метра стартує з $900.
Вартість однокімнатної квартири від 43 тисяч доларів. В ЖК передбачені студії, одно-, двох- та трикімнатні квартири. Купити квартиру в ЖК Авиньон можна з першим внеском від 40% та взяти розтермінування до кінця 2024 року. Враховуючи, що проект знаходиться на завершальній стадії, це дуже хороша пропозиція. До речі, ви знали, що купити квартиру можна навіть віддалено, наприклад, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном. Детально про це розповідав в окремому відео. Якщо це для вас актуально, обов'язково подивіться або поділіться цим відео з тими, кому це може бути актуально. І завершити цей топ я хочу житловим комплексом Аквамарин, що знаходиться на 16-й станції Великого Фонтану і будує його будівельна компанія «Одеком». Житловий комплекс складається з трьох 24-поверхових будинків, два з яких вже ввели в експлуатацію. Насправді у цього ЖК непроста історія. Його почав будувати ще у 2005 році забудовник «Прогрес-строй», який під час кризи 2008 року оголосив себе банкрутом та, по суті, зупинив будівництво, не виконавши свої зобов'язання перед інвесторами. Одеком вже взяв ці будинки в добудову вже у 2015 році. ЖК будується не без складнощів, які насамперед пов'язані з тим, що поряд з ЖК проходить трамвайна колія, яку згідно з проектом необхідно перенести. Але будується, і це не може не радувати, хоч і з затримками. Територія ЖК відкрита. На першому поверсі знаходяться комерційні приміщення. Зовсім поруч з аквамарином розташовані два супермаркети, зупинка трамвая і громадського транспорту. Для автомобілів в ЖК передбачена підземна стоянка. Відстань до моря приблизно така ж, як і в ЖК Посейдон, про який я вже розповідав в цьому відео. Пішки до набережної та пляжу Золотий берег 8 хвилин. З вікон багатьох квартир самого ЖК відкривається чудовий краєвид на море. Серед недоліків це, як я вже згадував раніше, затримки в будівництві. Два будинки вже здані, і в них ще є квартири. І ви, до речі, можете звертатися до нас, щоб ми показали вам наявні варіанти та порахували, який потрібен перший внесок та щомісячний платіж, щоб купити квартиру в цьому ЖК або в будь-якому іншому ЖК Одеси. Ми співпрацюємо майже з всіма забудовниками, не співпрацюємо з ненадійними, тими, до яких є питання в плані якості будівництва або які не будують свої об'єкти після початку війни. Тож залишайте заявку в описі під відео, якщо питання покупки квартири зараз або в майбутньому для вас актуальне. Так от, а третій будинок в ЖК «Аквамарин» зараз знаходиться на етапі будівництва. Заявлений термін його здачі – четвертий квартал 2024 року. Але з урахуванням затримок я б розраховував скоріш на кінець 2025 або навіть на першу половину 2026 року. По проекту у ЖК передбачені студії, одно-, двох- та трикімнатні квартири. Ціна за метр квадратний стартує з $800.
Вартість однокімнатної квартири від 39 тисяч 140 доларів. Щоб купити квартиру в ЖК Аквамарин, треба мати перший внесок від 25%, а розтермінування можна взяти на 26 місяців. Таким вийшов сьогоднішній топ новобудов біля моря, в яких ще можна купити квартиру в розтермінування, тобто не сплачуючи всю суму одразу. Ну і якщо ви додивились це відео аж до цього моменту, то поставте йому лайк та напишіть будь-який коментар, щоб показати Ютубу, що ми робимо цікавий контент. І звісно, підписуйтесь на канал, щоб дати мені знак, що вам хотілося б, щоб нових відео було більше. Бережіть себе і до зустрічі!